Найяскравішими зірками сяють для нас наші шкільні обдарування.
Сьогодні у нас не одна зірка, а цілі сузір'я.
А моя мрія як директора кожен день в нашій гімназії запалювати зірочку, хоча б одну.
І гімном урочистим шануємо своїх учителів.
Саме наш університет підписав договір про співпрацю з гімназією сто сорок три, і саме згідно з цим договором наш університет буде брати на навчання кращих учнів на пільгових умовах.
Ті, хто зараз відсутні, можуть бути відсутніми тільки з дуже поважних причин.
Нагородити грошовою винагородою учнів п'ятих-сьомих класів у розмірі шістдесяти гривень.
Черніков Нікіта. Це був тільки п'ятий А клас, до речі, п'ятий Б клас.
Те, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
Всіх вітаю, переможців, їх аж сорок один. Переможці олімпіади, переможці конкурсу знавців української мови, переможці МАН.
Я за третє місце в Олімпіаді. Ще Купріна Лада, теж за Олімпіаду. То був конкурс Яцика. Філь Юлія за друге місце у Всеукраїнській учнівській олімпіаді.
Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 де казали люди гірко.
Я хотіла б привітати справжніх поетів, тому що ті, хто перемагають на олімпіадах на кафедрі світової літератури російської мови, вони вміють помічати красу навколишнього світу.
Сьогодні нас Світлана Іванівна. Сьогодні у нас дуже скромні вчителі.
Переможців з іноземної мови. Ви знаєте, що наша школа завжди славилася учнями, які вільно володіють англійською мовою. В цьому році у нас тридцять два переможці районної олімпіади з англійської мови.
Вчителі.
It's my life, my heart is like it always my way. Like Frankie said, I did it my way.
Доведено досвідом, якщо дитина може творчо осмислити математику, то це означає, що вона буде успішною, ну, в будь-якій галузі своєї творчої професійної діяльності.
Ще один кадрик. Наталія Сергіївна, вас чекає.
Просто, просто мы маленькие звезды, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами.
Вони можуть стати археологами, істориками, правознавцями, юристами. А найголовніше, що я думаю, що ці учні саме стануть справжньою гордістю нашої країни.
Сюди на сцену переможців олімпіад з хімії, фізики, географії, економіки та біології.
Фотографію наших спортсменів. І тут, до речі, ще не всіх. Тут ще немає представників за підсумками першого семестру хлопчиків, які захищали честь гімназії на змаганнях «Снайпер столиці».
Це наші туристи-краєзнавці, які вдруге вже, вже вдруге посіли перше місце в районному сльоті освіти. Нагороджується Ліпісій Анастасія за перше місце у командній першості з шахів.
Запросити вчителів кафедри, які доклали багато зусиль для того, щоб діти написали ці роботи і зайняли достойні місця. Тому я вас дуже прошу, кафедра іноземної мови, Галина Леонідівна, будь ласка, отримайте цю почесну сову.
Переможцями в декількох номінаціях, тобто три і більше. Отже, їх дуже теж багато. Я передаю мікрофон Світлані Дмитрівні.
Я хочу нагадати, що в минулому році сорок шість чоловік отримали таку високу нагороду. Жорсткий диск і два диска, щоб ви розуміли, на тисячу гігабайт, да? Або один терабайт. І чотири, скільки, да? На п'ятсот гігабайт.
Набоков Єгор, дев'ятий Б клас, чотири олімпіади, одна захищена робота в Малій академії наук та два конкурси. І ще він піде на Віват розумники у нас на міський конкурс.
І нехай щороку поповнюються наші сузір'я новими талантами і збагачується і розширюється наш зоряний світ.
Всього найкращого вам!
До побачення!
До нових зустрічей!